Як продовжити нитку у плетінні такого браслету? Це, напевно, найочікуваніше відео на моєму каналі. Дуже багато майстринь мені писали. Тож, у вас закінчується ниточка, вам потрібно голку зняти з нитки, відмотати новий проміжок нитки, засунути голочку в нитку. І тепер ми беремо, ця нитка, що закінчилась, я її ось так одягаю на пальчик і просовую голочку в цю бісерину, звідки виходить нитка. Одягаємо голочку в цю бісеринку і просовуємо і залишаємо невеликий кінчик сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Ось так беремо, ось цим пальчиком я тримаю нитку, ту нитку тримаю тим пальцем і беремо тепер бісерину і продовжуємо плетіння. Цими двома пальцями, як на відео, я тримаю дві нитки і продовжую плетіння далі. Потім я проплітаю декілька рядів, ось видно у браслеті, зараз я покажу ниточку. Я проплітаю декілька рядів, і ось в мене торчать ось ці дві ниточки, тобто той кінець, що закінчився, і початок нової нитки. Тепер ось ці кінчики потрібно заховати у плетінні. Тобто ми проходимо без бісеру, проходимо по просто ниточкою з голочкою, ховаємо нашу нитку в плетіння. Тобто я проходжу десь, от мене на середині браслету я завжди приплітаю нитку і десь проходжу до верху і до низу. Цього достатньо, клеєм я не змащую, це не потрібно. Ось так. Далі і далі йду. Так, тепер як її обрізати? Я беру, намотую на палець ниточку так дуже-дуже туго. Беру ножичок, у мене такі ножнички, і дуже сильно натягую і обрізаю. Цей кінець ниточки ховається в бісер, в плетіння, і його не видно, і він при носінні браслету не покажеться вам.